Вітаємо вас на сторінці санаторію «Боржава». У попередній серії ми розповіли вам про унікальні природні ресурси санаторію «Боржава», які дарують здоров'я та енергію. На прохання наших глядачів сьогодні ми покажемо і розкажемо регіон, де знаходиться наша здравниця. Отже, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Санаторій «Боржава» розташований в одному з найбільш мальовничих куточків Закарпаття, що робить його ідеальним місцем для відпочинку та оздоровлення. Цей регіон, відомий своїми природніми багатствами, здавна приваблює гостей цілющим повітрям, горами, річками та термальними джерелами. На відміну від інших здравниць Закарпаття, наш санаторій не використовує популярні води. Ми розробляємо та використовуємо власні свердловини з унікальними мінеральними водами Кушницька, Боржавська та Олегівська, а також термальною водою Теплиця, видобуток яких обмежується об'ємом використання відпочиваючими санаторію «Боржава», що забезпечує ексклюзивність доступу до рідкісних природних ресурсів та збереженню їх природних властивостей. Санаторій «Боржава» розташований у екологічно чистому регіоні, де природа залишається недоторканою, а зелень і гірські краєвиди сприяють психологічному відновленню та релаксації. Навколо жодної урбанізації наші гості можуть насолоджуватися спокоєм і гармонією, перебуваючи далеко від галасливих міст та забрудненого повітря. Закарпаття – регіон з багатою історією та культурою. Відвідувачі санаторію «Боржава» мають можливість не лише оздоровитися, але й ознайомитися з місцевими традиціями, народніми ремеслами та архітектурними пам'ятками. Наші екскурсійні групи формуються лише з гостей санаторію, а кваліфікований екскурсовод надасть відповідь на любе ваше запитання. Вечорами наш інструктор організує рухливі ігри на сучасному спортивному майданчику та тенісному корті. Ну а потім ви зможете скуштувати страви закарпатської кухні у нашому кафе. Оточений горами, лісами та річками, санаторій «Боржава» дарує неймовірні краєвиди. З вікна вашого номеру ви не побачите сусідній готель або величезний паркінг, а гори, окутані ранковою димкою, що розслабляє та надає душевну гармонію. Санаторій «Боржава» працює цілий рік, а всі послуги під одним дахом зроблять ваш відпочинок та лікування комфортними у будь-який сезон.
Навесні та влітку ви насолодитеся квітучими долинами та зеленими горами, восени різнобарв'ям листя, зимою засніженими вершинами полонини Боржава. Завдяки унікальному розташуванню на Закарпатті санаторій «Боржава» надає своїм гостям ексклюзивний доступ до природних і культурних багатств. Це не лише курорт для оздоровлення тіла, а й місце, де душа знаходить спокій у гармонії з навколишнім світом. Напишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше. Підпишіться, щоб не пропустити наступну серію, у якій ми розкажемо ще більше секретів про оздоровлення. Познач свій інтерес лайком та підпискою. До зустрічі у наступній серії.